На календарі четвер, 27 жовтня, час новин на нашому каналі. Люди, події та локації – все це у випуску. Залишайтесь з нами. Таксисти протестують проти заганяння їх у тінь. Акцію протесту проти прийняття нового законопроекту, що регулюватиме таксоперевезення в Україні, провели сьогодні львівські таксисти. Близько 150 таксівок проїхали сьогодні вулицями міста, сигналячи у клаксони, після чого учасники акції провели мітинг біля стін Львівської облдержадміністрації. Таксисти вважають, що цей закон змінить прозору і чітку систему державного ліцензування таксоперевезень на малозрозумілу і потенційно корупційну схему дозволів. Перевізники вважають, що проект закону написано в інтересах вузького кола осіб, які хочуть монополізувати цю галузь. Прийняття закону приведе до різкого зменшення кількості таксівок в українських містах, заганяння їх в тінь та значного підвищення вартості їх послуг. Новий закон також вдарить по місцевих бюджетах, які змушені будуть за власний кошт облаштовувати стоянки, кажуть організатори акції. Таксоперевізники вимагають скасування урядового законопроекту та розгляду парламентом альтернативного. У разі ігнорування їх вимог таксисти погрожують вдатися до загальноукраїнської акції протесту. З часу введення в дію з 1 липня 2011 року законів України про засади запобігання і протидії корупції правоохоронні органи Львівщини склали 29 протоколів про вчинення корупційних діянь, повідомила прес-служба прокуратури Львівської області. Серед складених протоколів 6 стосуються голів сільських селищних рад, 5 щодо посадових осіб Державної лісової охорони, а також працівників митниці, працівників санітарно-епідеміологічної служби та державних службовців. Зокрема, з липня по жовтень поточного року порушено 21 кримінальну справу про злочини з ознаками корупції, 20 з яких порушено органами прокуратури Львівської області. З вказаної кількості кримінальних справ 15 за фактами одержання хабарів. Більше 9 тисяч дітей Стрийщини пройшли цього року медичний огляд, який ще триває. Влітку працювало 36 пришкільних таборів. На оздоровлення дітей району було виділено з місцевого бюджету майже 380 тисяч гривень. В районі з'явилося курортно-оздоровче підприємство «Прикарпатська ватра». Ці цифри і факти наводили сьогодні на колегії Стрийської райдержадміністрації. З подробицями Василь Алєксєєв.
Держава декларує, а виконуємо ми. Під державні програми ресурсів немає, виконання покладено на плечі місцевого самоврядування. Будемо працювати тільки на енергоносії. Такі основні висновки зробив я із почутого на колегії. А йшлося вже вчетверте, до речі, про виконання заходів загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини» на період до 2016 року. Дотичним до нього було й обговорення інформації про підсумки оздоровлення та відпочинку дітей влітку. Участь у дискусії взяли керівники району, служб і управлінь, правоохоронних органів і духовенства.
У поточному році випадків залучення дітей до найгірших форм дитячої праці, тобто жебракування, проституції, секс-індустрії та скоєння насильства над дітьми не виявлено.
Ви провели 35 рейдів, із 35 рейдів ви ж виявили трьох неповнолітніх, з них двох, які вживали, а один, який курив.
Діти були? Ні, це 7 рейдів дискотека, а 35 це вулиці.
Ну, 7 рейдів. Ви хочете, що так, що це правда?
Хочу акцентувати увагу на тому, що коли проводяться рейди зі сторони відділу у справах сім'ї, не дуже не допрацьовують наші дільничні інспектора. На превеликий жаль, ця робота є спільна робота спільними зусиллями разом з прокуратурою, з органами виконавчої влади, з міліцією ми повинні не допускати таких спалахів, як і захворювання і на СНІД, і спалахів алкоголізму, і наркоманії. Хочу зауважити це, що Стрийський район того року, дякуючи депутатам районної ради, ми є один з районів, який найбільше виділив коштів для оздоровлення наших дітей. Це, зокрема, взагалом з місцевого бюджету у нас 212 тисяч, а ще додаткові кошти ми залучили і було використано 377 тисяч гривень.
Йшлося про встановлення інституту капеланства для малолітніх порушників, створення хоспісу і соціального гуртожитку для сиріт, яким виповнилося 18 років.
В Стрийському районі створилася курортно-оздоровча організація як Прикарпатська ватра. Що це таке? Це колишній санаторій Львівтрансгазу Прикарпатська ватра. Він від'єднався, там проходить реорганізація, і на сьогоднішній день на їхній базі утворили вони курортно-оздоровче підприємство, що дасть можливість нам додатково в наступному році оздоровити дітей.
А щодо останнього питання порядку денного про виконання в районі загальнодержавної програми імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб, то з вакцинацією з кожним роком справи все гірші, а цьогоріч зовсім кепські. Причина відома і задавнена. Під прийняті програми держава не виділяє нічого.
На жаль, минулого року і цього року Міністерством охорони здоров'я не було забезпечено поставку вакцин для імунопрофілактики, тому плани імунопрофілактики не були виконані повністю ні минулого року, ні цього року.
Я хочу сказати, що крім державної програми, у нас є закупівля вакцини по епідпоказах. І ми її закупляли, і протягом 9 місяців ми закупили таких всього, скажімо, там антирабічні, протиправцеві, ці ж і проти гадюки. Ми купили на 47 тисяч 520 гривень.
Всього із 380 тисяч на медикаменти, там є і безкоштовні, там є пільговики, там є реанімація, і ми виділили ще 47 тисяч на вакцини, що це мала держава нам дати по державній програмі. А ми тратимо місцевий бюджет, бо закупляємо, бо треба зробити, бо воно пропаде все.
Біда в тому, що держава декларує, виконуємо ми. Я вже в додаток до цього питання за енергоносії хочу сказати, що от підняли з 1 жовтня ціни суттєво на газ, на тепло, і ми ще надіялися до вчорашнього дня, що нам будуть виділені додаткові дотації в зв'язку з цим підвищенням цін.
4500.
А вчора сказали, що держава ресурсу не має, тобто вишукувати резерви на місцях.
Шановні, ми входимо в зимовий період, а в нас ті комплекси, в тому числі і ФАПи, і разом є комплекси, де входить і ФАП, і школа, і народний дім. Ми будемо працювати тільки на одній енергоносії. Нам буде дуже важко. І будемо разом з депутатським корпусом шукати можливість фінансування енергоносіїв. Це важко. На сьогоднішній день дійсно складна ситуація. Думаю, що спільними зусиллями будемо приймати такі рішення, які би могли допомогти району.
Василь Алєксєєв, Руслан Лецьків для Стрийських новин.
З 1 до 30 листопада триватиме онлайн-реєстрація на проходження пробного тестування зовнішнього незалежного оцінювання в Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Про це 27 жовтня повідомила директор центру Лариса Середяк. Вона зазначила, що зареєструватися можна буде на сайті центру. Пробні тестування відбуватимуться 24 березня та 31 березня. Перше – з української мови та літератури, біології, фізики, іноземних мов. Друге – з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. За словами Середяк, беручи участь у пробній сесії ЗНО, абітурієнти мають можливість ознайомитися з процедурою, зі зразками тестових завдань, психологічно підготуватися до ЗНО. Участь у пробному тестуванні коштує 84 гривні. Україні варто відмовитися від інтернатів для дітей старого типу. Про це заявив віце-прем'єр-міністр соціальної політики Сергій Тігіпко під час Всеукраїнської наради з захисту прав дітей, передає кореспондент РБК Україна. Найголовніший пріоритет – це захистити сім'ю, не допустити, щоб дитина стала сиротою. Якщо ми залишимо ті інтернати, які сьогодні є, то у нас буде багато проблем, заявив Тігіпко. За його словами, Україні необхідно перейняти досвід інших країн, де функціонує велика кількість дитбудинків сімейного типу. А сім'ям, які захочуть усиновити дітей-інвалідів, необхідно забезпечити денні стаціонари, де батьки можуть залишати дітей, щоб піти на роботу. Віце-прем'єр вважає, що вкрай необхідно посилити інформаційну політику в частині усиновлення дітей. Також необхідно посилити відповідальність місцевої влади. На цьому я ставлю крапку. Телелан.com.ua, незмінна адреса нашого сайту. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. На все добре.
Час підсумувати головні спортивні події четверга. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Карпати обіграли «Металіст» і вийшли у чвертьфінал Кубка України. Обігравши при переповнених трибунах стадіону «Україна» харківський «Металіст» в матчі 1/8 фіналу Кубка України Карпати вийшли у чвертьфінальну стадію боротьби за почесний трофей. У першому таймі складно якійсь команді віддати перевагу. Хоча Карпати розпочали матч активніше і вже на перших хвилинах тричі подавали кутовий. А ближче до середини першої половини зустрічі гра взагалі вирівнялася і 99% подій відбувалися між двома штрафними майданчиками, що дозволило зберегти левову частку нервових клітин воротарям обох команд. За великим рахунком гості не мали шансів забити й по перерві. За другі 45 хвилин вони лише один раз змусили понервувати карпатівців та їхніх вболівальників. На 59-й хвилині правий захисник «Металіста» Віталій Бордіян надав просто таки ідеальну можливість центральному захиснику Карпат Івану Мілошевичу з метра двох вразити порожні ворота, що серб залюбки й зробив 1-0. Тепер на зелено-білих чекає жеребкування та гра чвертьфінальної стадії розіграшу Кубка України. «Динамо» п'ятий рік без Кубку України. Київське «Динамо», поступившись на своєму полі «Шахтарю» 2-3, розпрощалося з надіями завоювати в нинішньому сезоні Кубок України. Зазначу, що останній раз біло-блакитні завойовували трофей ще навесні 2007 року. З тих пір «Динамо» 5 разів перетиналося на турнірній дистанції з «Шахтарем». Два рази у фіналі і у всіх випадках терпіло поразку, пише спортаналітик.ком. І до теми. Фани «Динамо» зігнали свій гнів на вболівальниках «Шахтаря». Після поразки київського «Динамо» від «Шахтаря» в домашньому поєдинку Кубка України вболівальники киян закидали гостьовий сектор, де розташовувалися вболівальники донецького «Шахтаря» пляшками, монетами та запальничками, повідомляє ТСН. Фани біло-блакитних на виході зі стадіону мало не зламали огорожу, яка відділяє їх від вболівальників «Шахтаря». Також кияни вигукували нецензурні вислови на адресу гостей і показували некоректні жести. Поза межами стадіону минулося без інцидентів. Львівські леви у гостях мінімально обіграли вінницьких «Гайдамак». Друге коло регулярної першості чемпіонату професійної хокейної ліги України львівські леви закінчили прогнозованою гостьовою перемогою у Вінниці над місцевими «Гайдамаками». Втім, три очки підопічним Дениса Булгакова далися несподівано важко. Фінальна сирена зафіксувала звитягу гостей з мінімальним рахунком 6-5. Національні збірні виберуть місце дислокації до 8 грудня. Національні збірні учасниці фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 року в Україні і Польщі до 8 грудня мають визначитись із місцем дислокації під час проведення турніру. Таку вимогу командам висунув Європейський футбольний союз, інформує авторитетне французьке видання «Франс Футбол». Учасники Євро-2012 матимуть 6 днів після проведення 2 грудня в Києві жеребкування фінальної стадії змагань для того, аби остаточно обрати тренувальну базу на час проведення чемпіонату.
Син народного депутата купив футбольний клуб. Кіровоградський футбольний клуб «Зірка» придбав син народного депутата від партії регіонів Станіслава Березкіна. Як передає УНІАН, повідомлення про зміну власника і про те, що президентом клубу обрано Максима Березкіна, з'явилось на офіційному сайті клубу. Колишнім власником ФК «Зірка» був депутат Кіровоградської обласної ради від партії регіонів Микола Онул. Сума угоди не розголошується. Максим Березкін є співвласником міжнародної промислової компанії «Креатив Груп», що спеціалізується на виготовленні модифікованих харчових жирів, маргаринів, рослинних олій, а також є власником ресторану і нічного клубу в Кіровограді. І це все на сьогодні. Дякую за увагу. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%, температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 2 тепла, вдень 10-13 вище нуля, вітер дутиме в північно-західному напрямку 2-3 метри за секунду.